На прилавках вироби місцевих майстрів, прикраси, іграшки, одяг та солодощі. Все це можна переглянути та за бажанням придбати на етноярмарку цими вихідними у Сумах. Прийшла підтримати місцевий бізнес і пані Оксана.
Дуже чудово, я вважаю, що це тут і красиво. Я хочу зараз за донькою додому сходити і привезти її, щоб вона теж подивилася, що тут є. Он купила мило крафтове, дуже мені сподобалося. А так взагалі мені ну, дуже подобається тут, що вона своїми руками зроблена або зроблена е, з якимись такими е, українськими мотивами.
У крафтовій майстерні Анни Юровської мило з натуральних компонентів. Жінка каже, виготовляє його п'ятий рік.
Барвниками, з натуральними ароматами. Головне, моя фішечка така, я люблю робити все на відварах. На відварах травок, сухоцвіт лаванди, з додаванням кориці, на заварній каві. Все натуральне, головне, надихає і просто піднімає настрій.
Ми прийшли подивитися на виставку з дівчинкою. Нас приваблює все, що зв'язує з Україною.
Крафтовий ярмарок – це не тільки про покупки, а й про підтримку місцевих виробників, говорить Юлія Мірошниченко.
Зацікавило, що наші міські виробники будуть показувати свої вміння, свою майстерність, подивитися, що гарного буде тут і, можливо, щось собі придбати.
А ось Михайло Шматуха поки що лише придивляється до асортименту.
Ну, зараз пройду, гляну, що понравиться, те й купимо.
Е, наскільки потрібні, на вашу думку, ось такі виставкові заходи?
Ну, я думаю, потрібні. Чим чаще проводить їх, людям цікаво.
Оксана Лисенко разом з родиною привезла на ярмарок мед із села Юсупівка. Жінка каже, пасічникувати почали після загибелі її чоловіка Романа. Він мріяв займатися бджільництвом після війни.
Кожну баночку ми доповнюємо квіточкою безсмертника. Це такий як символ нашої стійкої, незламної Сумщини і цього стійкого, малесенького, але такого сильного села, звідки походить наш рідний захисник, звідки також є хлопці, які зараз продовжують захист України. Нам дуже хочеться, щоб якомога більше людей, особливо молодих людей, діток, повернулися до справжнього, до натурального, щоб мед справжній додавав усім здоров'я, енергії і віри в те, що Україна обов'язково вистоїть.
Свої бджолопродукти привіз і Володимир Безпалий з Охтирщини. Чоловік каже, у його родині пасіка об'єднує всіх.
Це любима справа. Ми займаємося з любов'ю. Чому родинна пасіка? Тому що це діло сімейне. Вся сім'я пройшла через пасіку.
Серед солодощів і вироби Алли Кучеренко.
Зефір, пастила, шоколад, цукерки ручної роботи, також торти.
За словами директорки кластеру «Слобожанське коноплярство» та однієї з організаторів заходу Юліани Більо, з дві тисячі двадцять третього року відбулось двадцять шість таких заходів.
Шостий наш ярмарок. Ми або в співпраці, або самі як організатор виступали. Почали з дві тисячі двадцять третього року проводити. Сьогодні у нас двадцять сім учасників. За цей час прийняло близько вісімсот двадцяти п'яти чоловік, ну, повторно. Особливість в чому? Що це буде етно і сучасність, буде майстер-клас з розфарбування глиняних фігурок і буде безкоштовне харчування. У нас буде більше благодійність для діток сьогодні. Запросили ми музикантів.
Ми прийшли пограти, поділитися чимось своїм, чимось духовним, чимось приємним.
Катерина Іваненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Суми.